Рукоположення сьогодні в нашій церкві. Тож хочемо привітати ми в цей час усіх служителів Господніх наших. Ви щирі ці рядки прийміть від нас. Відповідальність Бог вам дав велику. Ви пастирі, і труд ваш непростий, бо Він вам доручив свою черідку, щоби її до неба довести. Нелегко вам, брати, в житті буває проходити долини і низи, і часом буря грізна завиває. Підтримка треба вам в такі часи. Ми молимося за вас, ми вас цінуємо. І ночі недоспані, і ваш труд. Хай вам Господь могутній подарує духовних сил серед життєвих смут. Ви Божі слуги, ви зразок для інших, ви вибрані Творцем служителі. Хай Боже світло світить вас ясніше, щоб це дорослі бачили й малі. На Господа кладіть свою надію і кожне діло до Його несіть. Лиш Він поможе, втішить, зрозуміє, у молитвах натхненних це просіть. Хай ваші сім'ї Бог благословляє, дітей, дружин, земні ваші доми, у кожних починаннях помагає і від бід вкриває сильними крильми. Бажаємо міцного вам здоров'я, натхнення у служінні, Божих благ, терпіння, що побільше, і любові, і золотих снопів в ваших руках. Трудіться, чи то в сонце, чи негода, доносьте світло до людських сердець. За вашу працю буде нагорода, вічне життя і золотий вінець. Слава Богу!